Колеги, головний тренер Л Н З Роман Григорчук, Роману Йосиповичу. Коротке резюме по сьогоднішньому матчу з Шахтарем.
Ситуація особлива. Сьогодні така подія особлива. Е, що би я хотів сказати, ні, ні в якому разі від мене ви не почуєте ніякого негативу, бо е, я думаю, що погано одне, що ми програли. Так, і е, ясно, що рахунок міг, міг можливо бути інший. Там, ну, не говорю, що ми могли виграти, ні, бо е, все складалось так. Лише одне, що, що мало бути, ми могли забити ще декілька м'ячів. Е, але так як для мене і для нас всіх дуже важливо, що ми сьогодні отримали інформа- інформацію, і ця інформація така, що підтверджує, що потенціал у нас є. Е, Ми близькі до того, дуже близькі до того, щоб грати в футбол, ну, в найближчий, буквально найближчий час грати краще. Е, в... Сьогодні нам трошечки не, не, не вистачило самої реалізації, але ті моменти, які були створені, я би їх так назвав такими серйозними футбольними діями в атаці. Так? І якщо б ці дії закінчились е, голом, голами, да, ми би могли, ну, з гордістю про ці, про ці епізоди згадувати ще раз і ще раз їх продивлятися. Так, ну, розуміємо, що інформація це все для нас сьогодні отримана. Ми такий, для нас це був певний тест на цьому етапі. Е, і я вже сказав, ну, хочу ще раз сказати, величезне, величезне така, такі слова подяки, або, знаєте, такі, я більше скажу, що от такі вражаючі, вражаючий такий в позитивному плані поступок нашого е, президента, який, е, от, от, ну, ну, це для мене страшенно важливо і, думаю, для футболістів, коли він після цієї гри, він зайшов в роздягальню і сказав неймовірно правильні слова, такі, знаєте, необхідні людям іменно в цей момент почути ці слова в такій ситуації. Через це йому величезна повага і подяка за це.
Колеги, ваші запитання?
Е, Романе Йосиповичу, два буде запитання стосовно потрійна заміна в перерві матчу. То деяким гравцям не вийш... ну, не вдалося правильно увійти у гру. І друге буде запитання про гол на останніх хвилинах. Це вже була чи якась втрата концентрації, чи це хлопці вже побігли пробувати забити ще і ще на останніх хвилинах. Дякую.
Ну, з другої частини я відповім спочатку на, на, на другу частину питання. Ну, знаєте, це чисто такий, ну, якби з футбольного життя момент, бо в кінці хлопці відчували, що ну, ну, десь ми дуже близько до гола, ми могли забити декілька епізодів. І вже це було, звичайно, ми можемо сказати, що це порушення ігрової дисципліни, але, з другої сторони, я страшенно радий цьому порушенню цієї дисципліни ігрової, що люди полізли і захисники полізли туди, щоб зробити спробу забити гол. І ну, другий гол це би взагалі було цікаво, щоб ми забили другий, хоча б ще було три-чотири хвилини. Це би було страшне цікаво для всіх. Да, і то, то як, як футболісти реагували на цю ситуацію, як вони лізли, як вони старались, ну, я страшенно цьому радий. Ну, як правило, ми розуміємо, що ну, <laughs> проти такої команди, як «Шахтар», ти трошки даєш простір і ти і залишаєш мало людей ззаді, і це, звичайно, контратака. А у виконанні ми розуміємо, що у них величезний височенний рівень, і вони ці всі моменти вони спокійно виконують. Так що, але тут, ну, просто тут одні плюси. Навіть гол на останній хвилині, четвертий, але все рівно тут є е, речі, які для мене більш важливіші.
І перше запитання ваше.
А, перше запитання про, про заміни.
Будь...
Е, ні, я би не звинувачував нікого. Знаєте, бувають просто такі моменти, коли десь, ну, просто треба міняти гру. Так? І це не означає, що ми е, з поля забираємо футболістів, які, які ну, зовсім плохо, погано грали чи щось таке. Ні, ми просто зробили зміни, які, на наш погляд, мали поміняти гру. Да. Слава Богу, що це вдалося, але тут нема, нема ніяких е, таких слів, е, як я, ось, знаєте, щоб я якісь претензії чи якісь е, говорив критичні слова в, на адресу тих футболістів, яких ми поміняли. Ні, це не той випадок.
Роман Йосипович, скажіть, будь ласка, як ви поясните той феномен, що команда краще грає, коли їй вже нема чого втрачати, з'являється впевненість, кураж, і гравці біжать і, і хочуть забивати, а до цього якось не впевнено дивились?
Це так, це ви питання задали в точку. Я вам дякую за це запитання. Це, ну, я можу після, як я почув ваше запитання, я розумію, що ви розумієте футбол і ви бачите, ну, то, що реально ми, ми не в порядку в цьому плані. Так, бо, звичайно, в нас поки що нема такого, щоб ми могли з першої секунди, з першої хвилини грати в свій футбол, грати так, як ми хочемо, контролювати гру, бути впевненими. А коли ти впевнений, ти допускаєш набагато менше помилок, отаких якихось досить простих. І тут я з вами абсолютно згоден, бо я розумію, що в цьому питанні є критика, яка абсолютно, абсолютно вона має зараз місце. Ми розуміємо, що в цьому компоненті психологічно, такому психоемоціональному, Е, ми ще на, не на такому рівні, щоб, ну, називати себе такою вже міцною командою, яка, не дивлячись ні на, як, на які стреси чи якісь мішаючі моменти, заважаючі моменти, вона може показувати свій футбол в будь-якому випадку. Цього нам, звичайно, ще над цим треба нам попрацювати дуже сильно.
І останнє запитання, будь ласка, ваше.
Так, я хотів ще запитати е, з приводу позиційних атак і вертикальних е, пасів. Е, Чи е, ви цю тактику розглядали на перший тайм як спосіб переходу, значить, е, і не втрати м'ячів в центрі поля?
Е, тут знову все по ділу, бо це знову це таке, ну, виглядало в першому таймі досить е, слабко з нашої сторони. Іменно наші дії на початку атаки. Так, е, я не скажу, що був просто такий шалений пресинг, але тиск був, звичайно, зі сторони суперника. І якраз команда, яка е, хоче керувати грою і хоче грати в такому стилі комбінуючому, то команда має бути дуже сильною на початку атаки. Так, і, звичайно, коли ти, вроді ти хочеш грати в футбол, а ти помилився і пропустив гол, ну, цей футбол швидко надоїдає всім. Через те цей компонент ми мусимо, ну, зробити його дуже сильно, правильно, щоб не було ніякого ризику, бо, ну, напевно, я не знаю, такий точний аналіз зразу не дам, але я думаю, що два м'ячі були забиті після, ну, напевно, після того, що ми просто помилилися десь в своїй, ну, в близості від своїх воріт. Так, а це, звичайно, недопустимо, особливо з такими командами, які тут на тебе, ну, карають відразу. Бо люди їм тільки дай, дай такий шанс, ми їм даруємо м'яч е, на своїй половині поля, поблизу своїх воріт, а, звичайно, для людей, які мають високу виконавську майстерність, це для них є, ну, величезна можливість забити тут же.
А, По-перше, містере Пушич, вітаю вас з перемогою. Мені, як уродженцю Донецька, це особливо при- приємно було дивитися сьогодні вживу. А, таке питання. А, у весняній частині сезону Шахтар а, лише одного разу до цього матчу забивав в першому таймі. Сьогодні одразу вийшло забити три. За рахунок чого вийшло так е, налаштувати команду, що з самого початку команда побігла вперед забивати? Дякую.
Uh, that's the putting question out of the uh, statistics, but they don't tell every time the real story of the game. Yes, we scored this time three goals in the first half, but there were also a lot of games we scored in the first half as well. Um, because every game has his own story. Uh, that's very simple. Today was the story that we uh, pressed very, uh, very, very good in the first half. Uh, a lot of recoveries on the half. We kept on attacking, and that's why we could uh, get the chances to score the goals. But um, it's not only today, okay, <laughs> maybe last games we didn't score in the first half, but we created enough to score, uh, except the last game uh, before this one. So, uh, yeah, it's all about winning the game. Uh, you don't win the game in the first half.
The game is uh, going on until ninety-five, sometimes ninety-nine minutes. So um, that statistic is, is completely useless, actually, if you analyze the games. You play ninety-nine minutes, and if you <laughs> score two, three times in first half, but not in the second or something like that, it doesn't matter. It's, it's ninety minute game. So we succeeded today uh, to make a big difference in the first half. We decided the game actually in the first half already, and uh, that's an excellent job uh, from my team.
Дуже цікаве питання, яке походить е, певною мірою із контексту статистики. Безумовно, статистика може сказати багато, але не завжди вона відображає дійсність. Так, дійсно, ваша правда, в попередніх кількох зустрічах ми не так часто відзначалися в першому таймі. Однак е, ми створювали достатньо нагод, якщо не враховувати останню зустріч проти Вереса. В всіх інших іграх ми створили достатньо нагод, аби відзначитись забитим м'ячем. Однак в кожної гри є свій контекст, своя історія, і не завжди все складається на футбольному полі так, як ми могли це запланувати. Найважливіше те, що футбольний матч триває дев'яносто хвилин, плюс доданий час арбітром, і е, гра вирішується до останнього, до фінального свистка. Важливо це розуміти, також розглядаючи певною мірою низьку статистику перших, низьку результативну статистику перших таймів. І радий, що сьогодні мої хлопці зуміли відзначитися в першому таймі настільки часто, порівнюючи з попередніми кількома іграми. І в першу чергу радий з того, що нам вдалося здобути впевнену та таку потрібну звитягу.
Видання, будь ласка, і представтесь, добре?
Голос. Е, значить, вітаю вас з перемогою, дуже відносно легкою перемогою. Е, скажіть, чи задоволені ви е, другим таймом? Е,
Yeah, I'm very happy with second half as well.
тому що бу-
<laughs> You guys are very negative. I see. It's very funny to see it. I'll explain you. I know why negative. Maybe you want to be negative, uh, but you cannot. You cannot. You know why? Because one team won this away game four zero, and we had also a lot of chances maybe to score four, five, six, maybe seven. So it's quite normal that one team who is deciding the game already in the first half is taking the tempo out of the game in the second half and allowing a little bit more to the opponent, because we made some changes. But to put a question for one team who won four zero, four one, and play so good football tonight here, it's not correct question. But thank you for your congratulations for the first time. Yeah. But don't do it. Don't do it. Do not be negative to Shakhtar. Shakhtar deserves positivity. Also, you do not be negative to put in the question why first half like this. Then you have to know that the game is played ninety minutes. Okay?
Okay.
We play fucking good game. You understand that?
Of course.
Yes, thank you very much. <laughs> Enjoy your day.